Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвімо так: «Притимчасова призупинка». Ось по телевізору і по телеканалу «Культура» іде детектив, дубльований з англійської. І чуєш там, ніби щось узяли й тимчасово призупинили. Ну якщо тимчасово, то чом же не зупинили? Це як тимчасова призупинка транспорту. Ну все, думаєш собі, цей калькований уніфікатор тавтологія скасував такі слова, як зупинити, припинити, спинити. А ну ж бо загляньмо в словники. В академічному одинадцятитомному словнику сучасної української мови слова «призупинити» немає. А коли вставляєте його у клітинку пошуку, то одержуєте таку відповідь. Слово «призупинити» не знайдено. Варто додати у словник, залиште коментар із прикладом його вживання. Ой, та скільки завгодно тих прикладів, надто ж медійно-бюрократичних. Нині його вживають на кожному кроці. Сюди-туди та й призупинилися. От і злочинність призупиняють, то попереджають злочинність замість того, щоб зупинити і спинити, і запобігати, і не допускати, а не призупиняти, і попереджати. Особливо зворушливо звучить оте попередження злочинності. Мовляв, шановна злочинність, попереджаємо, ховайся. І так пальчиком при цьому пригрозити. Мало того, уже з'явилися й інші префіксальні аналоги. І двері привідчиняють замість прочиняти. І навіть у художніх текстах. Ось приклади. Я також приобнімаю її. Або ще медсестра натискає ще якусь невідому мені кнопку, і верхня частина ліжка трішки припіднімається. Ну якщо трішки, то навіщо ж припіднімати, як просто трішки піднімається? А якщо приобнімаю, то можна ж пригортаю, чи легенько, лагідно, чи ніжно, чи знеходя <laughs> обнімаю. Ні, треба калькувати словотвір уніфікатор. А перед тим, як додати у словник, варто бодай поставити на пошук такі слова, як зупинити, спинити, припинити. І знайдемо в їхній полісемії, тобто в їхній багатозначності, будь-яке з потрібних нам значень. Префікс «при», про який тут йдеться, ніяк не хоче зникнути в іменникові приналежність. А він там не потрібен, бо немає дієслова приналежати, є тільки належати. Отже, логічно від нього утворити іменник належність.
Але одразу згадується казенна фраза про партійну чи національну приналежність. І цей прецедентний глюк тепер сприймають як належне, бо вже засів у підкірках, адже ніхто не наважується перекладати приналежність як належність. А в іншій мові все має комусь принадлежать. А ми ж ніби вже незалежні, отже і не приналежні. Отож і належить насамкінець сказати, по цій мові будьмо всі неприналежно здорові.